Німецьке видання Bild опублікувало дуже таку потужну статтю, яку зараз аналітики аналізують, військові експерти аналізують відносно того, що є певні плани в Росії відносно наступу в Україні на весну-літо 2024 року, і відносно того, що Росія збирається, скажімо, іти війною на країни Прибалтики, Європи, Німеччина озброюється, ну і багато-багато чого там. Це треба просто розбирати все в деталях. В першу чергу треба задати собі питання, звідки пішла ця інформація, що це за видання Bild. В дійсності видання Bild – це доволі авторитетне, скажімо, засоб масової інформації, і він ссилається на те, що це певні витоки із Бундестагу. Значить, що це за витоки? Ну, треба чітко розуміти, що по великому рахунку є два варіанти. Перший варіант – це дійсно можуть бути витоки з Бундестагу для того, щоб дати певне упередження суспільству і підготовка. Значить, тобто це навмисні такі дії, де йде дозований виток секретної інформації і тих планів Бундестагу, які, по суті, готуються до можливої війни <clears throat> з Росією там через 2-3 роки. Це перший варіант. Другий варіант – це може бути так само, скажімо, російський слід, коли росіяни так само роблять певні, скажімо, інформаційні такі якби вкидування для того, щоб будоражити європейське суспільство про те, що війна з Росією неминуча, а, як відомо, є така чудова українська приказка, що в страха очі великі. Я зараз не буду виступати в ролі там критика чи експерта, я просто скажу свою думку як громадянин України. Знаєте, <laughs> моя думка як громадянина України, що нам, українцям, від цієї публікації в цьому журналі німецькому, ну, вибачте, не холодно і не жарко. У нас тут 2 роки повноцінна війна і дуже жорстока війна, і для мене є очевидним фактом, що Україна на сьогодні є європейським щитом. І якби ті самі європейці, які в ситості, в теплі, в мирі, в багатстві живуть, а ми їх по великому рахунку прикриваємо, більше це розуміли, то, напевно, більше толерантніше до нас було відношення, не було б цих блокувань на кордонах, які знову відновилися, транспортні кордони відновилися між Польщею і Україною, не було цих блокувань, які зараз появились у нас уже в Румунії. Знаєте, якесь таке дурня повне відбувається. Ми тут кров ліємо, ми тут від цього монстра захищаємося, і ми захищаємо не тільки себе. Треба чітко розуміти, що ми захищаємо Європу. Тому що плани Росії, вони дуже такі амбітні і дуже, скажімо, ну, перебільшені. Але на заваді реалізації цих планів поки що стоїть тільки Україна. І це наші Збройні сили, оце наш супротив. І знаєте, я багато про це дуже думаю, аналізую. Я читав ці, не читав, вірніше, слухав аналітику про це публікацію в Bild. Там взагалі дуже багато такого всього розказали. З однієї сторони, треба прислуховуватися до подібних видань, тому що, зокрема, це видання там 9-10 лютого 2022 року чітко сказало про те, що буде повномасштабне вторгнення в Україну в кінці лютого 22 або на початку березня. Ми знаємо, що це вторгнення відбулося, але як той, хто слідкував в кінці 21-го, на початку 22-го року, то я особисто слідкував тоді за інформаційними потоками, ну то тоді, скажімо, із 10 інформаційних вкидувань 9 говорили про вторгнення Росії. То нічого нового тоді Bild нам не сказав. Тобто це не якесь таке астрологічне пророцтво, коли зараз астрологи говорять, от ми говорили, що там буде війна, тепер засоби масової інформації говорять, що була тоді прогнози на війну. Та тоді всі говорили, що буде війна. Всі говорили, тільки треба було вміти слухати. Ну, я вмів слухати, я готувався до цього і морально був готовий. На жаль, сталося так, як сталося. Війна розвернулася в Україні, вже вкотре повторюю, що ми зараз являємося європейським щитом. Чи піде війна далі на Європу? Я думаю, що це буде залежати в дійсності від дуже багатьох факторів, але один і ключовий фактор, який переважить всі остальні фактори, це Збройні сили України. Чи зможемо зупинити цього агресора ось тут, на тих кордонах, які є, а потім їх витіснити до кордонів 91-го року, і так, як я говорю, зламати йому так хребет у військовому плані, щоб в них там десятиліттями, століттями не було бажання до нас знову потім лізти. На жаль, поки що ситуація, скажімо, не вірніше, на жаль, зараз ситуація для України не є оптимістичною, тому що війна затягується, і ми знаємо про те, що скоро буде 2 роки, як іде війна, а кінця краю ще не видно. Но вона не настільки песимістична, як може здатись на перший погляд. В якому плані? Я думаю, що до європейців зараз більше приходить таке розуміння, здоровий глузд, що таке Росія і що це за такий агресор, що за такий монстр. Я думаю, що вони все більше і більше будуть допомагати, особливо європейці. Як там складеться з Сполученими Штатами Америки, там до виборів, після виборів, дуже тяжко сказати. Там непроста політична ситуація. Трамп набирає оберти як потенційний кандидат від республіканської партії. Якщо він стає, скажімо, президентом Сполучених Штатів Америки, то ситуація не то, що в Україні стає відносно військових поставок непрогнозована, вона взагалі в світі стає непрогнозована. Так що ситуація дуже непроста. Але давайте не перебільшувати скажімо, ці загрози, тому що сам Європейський Союз по економічному потенціалу, він не слабше, ніж Америка. Просто вони зараз виділяють дуже маленьку крихту із своїх військових і загальних бюджетів на допомогу нам. І я думаю, що до них все більше і більше зараз доходить здорового глузду, крім того, що вони нарощують свої власні збройні сили, доходить все більше здорового глузду про те, що треба максимально допомагати нам. Вони розвертають зараз виробництво зброї, вони розвертають спільне виробництво зброї з нами. Я думаю, що зараз вони будуть не тільки озброюватися самотужки, вони будуть ще доволі потужно озброювати нам, розуміючи про те, що краще спільними зусиллями зупинити цього агресора на східних кордонах України, чим мати цього агресора на східних кордонах Євросоюзу. Тому що вже, ну, напевно, тільки останньому дурню не зрозуміло про те, що росіяни, якщо, боронь Боже, скажімо, пройдуть через Україну, на Україні вони не зупиняться. Я свято вірю про те, що такого сценарію не буде, тому що українці – це не той народ, який зараз можна зламати чи перемогти. Українська армія на сьогоднішній день, моя суб'єктивна думка, що найсильніша армія в Європі – це українська армія. І якби сталася така, знаєте, фантасмагорія, що, ну так по-простому, росіяни не на того напали. Отак, якби вони, скажімо, замість того, щоб напасти на Україну, напали, наприклад, на Прибалтику, а потім через Прибалтику пішли далі туди на південь і на захід, то я думаю, що за декілька місяців вони могли окупувати всю Європу. Тому що Європа, знаєте, дуже вальяжна, вона там століття практично без війни, вони дуже багаті, вони дуже розслаблені. Ну, чесно кажучи, я не думаю, що там був би такий супротив, як у нас. Так що найбільша помилка Росії – це те, що вони напали на Україну. І тут вони собі і зуби обламають, і хребет обламаються. І тут вони, як кажуть, настільки вгрузли, що я не думаю, що в них буде військовий потенціал іти далі, якраз в силу того, що я сказав, що нам все більше і більше якраз європейські країни будуть допомагати. І оці двосторонні договори, які зараз пішли між нами і Великобританією, тепер готується договір між нами і Канадою. Я думаю, що таких двосторонніх військових договорів буде дуже багато. Це ще раз говорить про те, що європейські і не тільки європейські країни дуже серйозно відносяться до допомоги Україні і для того, щоб укріпити Україну, якраз в силу того, що вони все більше і більше розуміють реальні загрози для себе і розуміють, напевно, вже все більше і більше, що Україна, український народ і українське військо – це на сьогоднішній день найбільша сила, яка може протистояти Путіну і Росії. Ну, дуже хотілося б, щоб вони не тільки нам там фінансово і технічно допомагали, хотілося б, щоб вони, ну, скажімо, і ще і військами по великому рахунку почали допомагати, щоб не тільки наші хлопці там гинули, захищаючи не тільки Україну, захищаючи ту ситу Європу. От для мене це, ну, такі, знаєте, очевидні речі, що наші хлопці гинуть в першу чергу за Україну, але захищаючи Україну, вони захищають зразу ж і ту саму Європу. І дуже хотілося б, щоб європейці все більше і більше це розуміли, і щоб, ну, скажімо, все більше нам допомагали, щоб цю війну якомога швидше можна було закінчити, ну, спільно нашою перемогою над цим агресором, якого потрібно зупинити раз і назавжди. Але в дійсності може, що стосується от цієї публікації в Bild, німецькому, значить, журналі, тут в дійсності Росія може робити реальні провокації, що стосується країн Прибалтики. Тобто Росія не спроможня в повній мірі перемогти Україну і воювати. Зараз Росія воює на один фронт. Росія не може повноцінно воювати на два фронти, тому що в неї сили не вистачає зараз для того, щоб боротися на одному тільки фронті, на українському. Але Росія реально може робити провокації на кордонах в Прибалтійських республіках. Там просто географічно дуже вигідно, вибачте, нападати на них, тому що це якби північний фланг, і він якби, ну, мінімально захищений, скажімо, країнами НАТО. Якщо, ну, от подивитись на саму карту, то буде зрозуміло, що з одної сторони, скажімо, там протока, з другої сторони Калінінград, тут російський кордон і прибалтійські країни. Тобто їх відрізати дуже просто, ці країни, і ізолювати від країн НАТО і Євросоюзу. І за що я думаю, що Росія реально може робити провокації. І ці провокації, ну, скоріше всього, вони будуть робитися у вигляді такої гібридної війни, як кібератаки, скоріше всього. І я думаю, що, скажімо, такий найбільш гострий період, він буде осінню 24-го року, і тут нічого такого дивного немає, нам теж до цього треба бути готовим, тому що Росія, скоріше всього, постарається використати цей момент зміни президентської влади в Сполучених Штатах Америки, коли там є таке певне підвисання на протязі одного місяця. В листопаді місяці відбуваються, скажімо, президентські вибори, а інаугурація передбачається десь тільки в березні. Відповідно, старий президент уже якби відсторонюється від влади, новий ще не заступив, і старого президента не є по їхньому американському законодавству в президента, якого вже переобрали, в нього не всі повноваження є президентські. Він якби обрізаний, так вибачте, якби в своїх правах, зокрема, в нього немає права там об'являти війну і там багато інших таких речей. То я думаю, що Росія використає якраз такий момент підвисання влади в результаті перевиборів для потужних провокацій. Ну, для України це нічого не означає, бо ми і так в повномасштабній війни. А от європейським країнам, в першу чергу Прибалтики, я думаю, що треба бути готовими, тому що будуть не тільки кібератаки, скоріше всього, можуть бути провокації і на кордонах. І ми знаємо, що вони вже прощупують там кордони трішечки, скажімо, певними провокаційними моментами. То от на осінь, я думаю, що треба чекати сюрпризи.
прибалтійським країнам. Але не думаю, що, знаєте, не такий страшний чорт, як його малюють, шансів Росії воювати на два фронти нема ніякої. Тому що це повноцінно вступає тоді блок НАТО, скажімо, у війну. Не вступити блок НАТО в війну просто не може. Тому що якщо Росія зробить провокацію в Прибалтиці, а Прибалтика є країни НАТО, і НАТО з цією потужністю не вступить в війну, то НАТО просто як військовий блок просто розпадеться. І за чого, я думаю, що провокації будуть. Але тепер стоїть питання, для чого це ще провокація. Діло в тому, що не треба забувати про те, що в 24-25 роках в Росії почнуться, ну, скажімо, елементи економічної кризи. Ще не сама криза, а елементи економічної кризи. І росіяни дуже добре, економісти про це знають. Тобто їхні ресурси надзвичайно великі, нафта, газ, золоті запаси, але вони не безмежні і вони вже вичерпуються. І росіяни розуміють, що активну фазу військових дій в такій потужності, якщо це зараз, вони там вести тривалий час не можуть. <clears throat> Відповідно, їм треба якось потихеньку виходити з цієї війни, і вони ж зацікавлені в виході з війни, але тільки на своїх умовах. І я думаю, що такі провокації осінню, ну, по моєму власному баченню, я думаю, що осінню будуть великі провокації з прибалтійськими країнами, і це можуть використати, скажімо так, Росія може використати для того, щоб вступити в переговори з країнами НАТО, ну, з блоком НАТО, з Сполученими Штатами Америки, ну і свого роду якби здатися чи капітулювати не українцям, а капітулювати блоку НАТО. І тоді якби вони гарно виходять з цієї ситуації. Вибори президентські в березні закінчилися, Путіна переобрали, хоча там невідомо, живий той Путін чи не живий, але нам від цього не легше, тому що Путін – це є колективна система ФСБшної влади, а не якась певна персона. То я думаю, що такий варіант можливий для того, щоб вступити в переговорний процес не з Україною, а з НАТО, і де там вирішувати, в тому числі українське питання. Так що я думаю, що в кінці цього року у нас буде чекати дуже багато різних подій. Не всі вони, звичайно, будуть не тільки цікаві, але й позитивні, не всі будуть позитивні, але тут можуть бути і для України такі оптимістичні моменти, про які я зараз говорю, що роблячи ці провокації з Прибалтикою, з країнами НАТО, Росія може ставити таку ціль, як не війти в війну нову на другий фронт, а як вийти гарно з цієї війни, де вона вгрузла в Україні, де вона чітко розуміє, що вона перемогти Україну не може. А чого вона ще не може перемогти Україну? Тому що Європа і Америка не можуть Росії дозволити нас, ну, щоб Росія перемогла, ми програли. Чому? Тому що це, по суті, цивілізаційна війна. Це війна між минулим і майбутнім, між демократією і автократією. Тобто, якщо падає Україна, то це показує слабкість демократичного блоку Америки, Європи, Євроатлантичного блоку, НАТО, і відповідно, і тоді весь світовий устрій, який і так зараз починає трішечки якби шататися, він почне просто розсипатись. То я думаю, що Рік 24 буде доволі тяжкий, доволі напружений для України, але якщо говорити про перспективу, то його кінець і початок 25-го року має бути для нас переломним в хорошому плані. Я думаю, що от кінець війни ми можемо побачити десь на весну, літо 25-го року.